Ось помили двигун знизу, з ями. Мив його спеціальним засобом К2. Наносив в два етапи. Спочатку наніс, щіточкою почухав. Потім все це діло змиваю. Знову наніс. І знову щіточкою змиваю. Ой, щіточкою, мичкою. У мене є невелика мийка спеціальна низького тиску. І нею чудово мити двигуни. Бо якщо високий тиск, то можна щось пошкодити. А так вона невисокий тиск у неї. Для мийки те, що треба. Але да, такі місця не дуже воно тут. Ну тут неудобно і підлізти, і змивати, і воно капає все на тебе. Але загалом уже ж набагато, набагато краще і видно хоч куди лізти і куди дивитися, звідки воно тече. Ну, я задоволений. Я вважаю, що це чудово, що все вийшло.